Екіпаж цього танку побував у найгарячіших точках Донбасу. На бойовій машині відпрацьовує навички оператор-навідник Зорян Дмитрук. Курсанту така техніка добре знайома. До вступу у виш служив у 14-й механізованій бригаді, воював на сході.
Сначала вели разведывательный бой под Марьинкой, под Красногоровкой, под Песками. Потом перебросили нас под Саур-Могилу, там вели, участвовал во всех операциях штурма Саур-Могилы, а потом уже в обороне, когда мы ее взяли.
Третьокурсник Василь Омельченко також служив у 14-й бригаді механіком-водієм танка. За його плечима бої з терористами. Під час одного екіпаж дивом урятувався.
Во время атаки хотіли прорватися в Красногоровку. Війська, ну, там через Красногоровку дорога йде на Мар'їнку. Вони хотіли той прорватися, во время того, як ми там, ну, блокпост зайняли, во время атаки прилетів снаряд в машину. Машина почала горіти, ми чудом вилізли, встигли відбігти, не знаю, метрів 100, може, і машина тоді сривалася.
Від початку АТО кількість місць на факультеті військової підготовки у Харківському національному технічному університеті збільшили вдесятеро. Курсанти – переважно колишні бійці. Ігор Веретенніков до навчання служив у 92-й механізованій бригаді, вийшов з Іловайська та визволяв Щастя на Луганщині. До вишу вступив торік.
Исходя из участия в боевых действиях, я увидел действительно мощь танковых войск, да, как они ведут себя в боях. В общем, и что пехоте совсем не страшно, когда рядом с ними надежный железный друг.
У день танкіста курсанти вирішили продемонструвати харків'янам міць бойових машин в умовному бою, їх експлуатацію та евакуацію пошкодженого танка.
Це рухомі засоби ремонту. Вони застосовуються для евакуації техніки з поля бою. Це бойова ремонтно-евакуаційна машина. Вона має можливість здійснити евакуацію підбитої машини в бойових умовах, а також окремо організувати ділянки для відновлення техніки в польових умовах.
Попереду у хлопців посилені практичні заняття. Після закінчення вишу і отримання звання офіцерів вони повернуться на службу до Збройних сил. Світлана Дашкевич, В'ячеслав Кузьменко, Харків, 5 канал.